Дорогі мої співвітчизники, погляньте догори. Це наш знаменитий «Мустанг», який колись розфарбував в синє і жовте шпіль московської висотки, сьогодні прикрасив батьківщину матері віночком з червоних і чорних маків. І наша батьківщина матір стала дуже подібна і дуже схожа на неньку Україну. І саме такою ми її хочемо бачити. А пісня «Два кольори», слова якої я щойно процитував, хоча, безумовно, і має своїх авторів, це є Дмитро Павличко та Олександр Білаш, стала справді народною. І, очевидно, в поєднанні кольорів, оспіваному в цьому творі, радянський режим побачив якийсь дивний, якийсь дуже секретний український код. Інакше б цією піснею свого часу б не зацікавилося п'яте ідеологічне управління КДБ. Червоний з чорним маки біля серця кожного з нас, тут присутніх. Вони стали міжнародним символом пам'яті за загиблими в цій війні. І завтра наша країна і ми традиційно святкуватиме День перемоги над нацизмом. Бо ми і є народ-переможець. А сьогодні Україна в європейському форматі відзначає День пам'яті і примирення. І практично вперше ми робимо це в україно-європейській системі координат. Дивимося нарешті на власну українську історію. Дивимося своїми очима, а не крізь московські окуляри. І перед тим, як приїхати сюди, дуже дякую. І перед тим, як приїхати сюди, по основних каналах новин я переглянув низку включень з багатьох країн світу. Ми разом. Ми солідарні зі світом, і світ солідарний з Україною. І ми, Україна і світ, нарешті поділяє спільні цінності. Такі ж саме відчуття я переживав і рано вранці, або точніше вночі, коли День пам'яті відзначав у Гданську разом з лідерами багатьох європейських країн в місці, звідки почалася Друга світова війна.
Сьогодні зранку в стінах Верховної Ради України відбулося урочисте засідання. І на ньому вперше в одній залі во ім'я України об'єдналися ветерани Червоної та Української повстанської армії. Дуже дякую вам за це. І треба було бачити нарешті, з якою гордістю, з якою любов'ю, з якою надією одні та інші разом дивилися на своїх онуків, онуків та правнуків сучасних Збройних сил України, нашої сьогоднішньої України. Наша армія – це те і ті, чим і ким ми по праву зараз пишаємося. Слава вам, українські герої! І я знаю, що в армії ще багато чого не так. І я відверто і чесно говорив про це в парламенті під час свого виступу. Але, друзі мої, рік тому українського війська взагалі не існувало. А тепер воно є. Та ще й яке? Сильне, боєздатне, з найвищим рівнем довіри. Довіри народу до українських Збройних сил. Довіри народу до армії. І саме така армія може і обов'язково буде перемагати. Слухайте, Господь нас воістину береже. Тому і сподобив створити сучасне боєздатне військо. Спільними зусиллями це зробили і ми, як влада, і добровольці, які записалися до лав Збройних сил України, і масовий волонтерський рух, який вщент знищив хуторянський міф про українця і його хату, яка нібито з краю. Ні, не з краю наша хата. І нам є справа до нашої армії. І ми спільно її розбудували і будемо підтримувати. І в запеклій боротьбі з російськими агресорами наші славні воїни-укропи звільнили більшу частину Донбасу і локалізували межами окремих його районів той військовий конфлікт, який Росія намагалася роздмухати по всій нашій державі. І в Одесі, і в Харкові, і в Запоріжжі, і в Миколаєві, і в Херсоні, і в Дніпрі, та і в Києві. Не получилося.
Бо сьогодні український народ і українські Збройні сили, українська армія єдиний як ніколи. 1675 українських воїнів віддали найцінніше, що в них є – своє життя. Віддали за батьківщину і за нашу перемогу. Неминучу перемогу, тому що добро завжди перемагає зло. І гідні слави своїх героїчних предків українці встали на захист батьківщини і за приклад беруть досвід своїх прадідів і дідів. 2072 українця заслужили звання Героя Радянського Союзу. Легендарний льотчик Іван Кожедуб, який збив 64 фашистських літаки, став тричі героєм. 4 оперативно-стратегічних об'єднання Червоної армії, які були створені в 1943 році, були названі українськими фронтами. І в часи Другої світової війни нацистами та їхніми союзниками було окуповано всю територію сучасної України. Вогняне колесо страшної війни двічі прокатилося Україною. Із заходу на схід і зі сходу на захід. Воно забирало життя людей. Від 8 до 10 мільйонів. Калічило та ламало долі наших співвітчизників. Випалювало українські міста і села. Було знищено або зруйновано 714 міст, 28 тисяч сіл. За підрахунками істориків, у лавах Червоної армії з нацистами билося більше 6 мільйонів мешканців України. Серед них обидва моїх діда – дід Іван і дід Сергій. Серед них і дід моєї дружини, який пропав безвісті під Одесою. Українці воювали проти нацизму в рядах Червоної армії, в рядах радянських партизанських загонів і в лавах Української повстанської армії, у військових з'єднаннях країн антигітлерівської коаліції і в європейських рухах опору. І як же тільки можна на фоні таких беззаперечних фактів заявляти, що Росія виграла б війну і без України. Не виграли б ви цю війну. Не виграли б ви її без українців.
І тут навіть нема про що сперечатися. А от, до речі, про те, чи почалася б війна, якби в Кремлі не підписали пакт Молотова-Ріббентропа, можна було би і подискутувати. Брудершафт Сталіна і Гітлера, союз двох диктаторів, дуже дорого обійшовся Україні і всім народам Радянської імперії, всім народам Європи і всім народам світу. Україна, яка в ті роки не була незалежною державою, де-факто стала членом антигітлерівської коаліції. А ми, український народе, став народом-переможцем. Але ніхто не має права, чуєте? Ніхто не має права монополізувати перемогу над нацизмом і намагатися використовувати її для апології своєї імперської політики. Тим більше це неможливо по відношенню до України. Перемога 1945 року – це спільний здобуток всього прогресивного людства, антигітлерівської коаліції, народів колишнього Радянського Союзу. Дорогі співвітчизники, анексія Російською Федерацією Криму, порушення нею міжнародно визнаних кордонів України, фундаментального принципу територіальної цілісності, агресія Російської Федерації по відношенню до України та окупацію нею частини українського Донбасу, імперська реваншистська риторика російського керівництва – все це до болі нагадує ті події кінця 30-х років минулого століття, які передували початку Другої світової війни. Надто очевидними є паралелі, і не хочеться проводити, але в ці самі дні пам'яті і спогадів вони вимальовуються самі. Вони просто висять в повітрі. І Україна платить надзвичайно високу ціну за своє прагнення, за своє бажання жити у вільній демократичній Європі. Та добитися миру можна лише в комбінований спосіб, що поєднує оборонно-військові зусилля із політично-дипломатичними. Цей шлях до миру зафіксований в Мінських угодах, які визнані основою для врегулювання всім світом, всіми нашими партнерами. І скільки б мене не критикували за мій мирний план, я з свого курсу не зверну, бо відчуваю величезну, колосальну відповідальність перед країною і перед українським народом.
Сьогоднішня мистецька акція має завершитися трохи більше, ніж за годину, символічною першою хвилиною миру, який настав рівно 70 років тому, 8 травня. Про ту хвилину протягом 6 років світової війни мріяли сотні мільйонів людей. Мріяли про це в десятках країн. Звичайно, що про таку хвилину мріємо і ми з вами. І я впевнений, вона настане в Україні. І в Україні знову запанує мир. І я обіцяю робити для цього все можливе. І неможливе, до речі, також робитиму. Не маю сумніву, що ми переможемо. Чому ми переможемо? Адже ми захищаємо свою рідну українську землю. І Донбас буде звільнений від окупації. І Крим буде звільнений. І переможемо ми, як перемогли 70 років тому наші діди і прадіди. Отже, слава всім воїнам-переможцям у Другій світовій війні! Слава! Слава офіцерам і солдатам, які воювали в Червоній армії! Слава ветеранам Української повстанської армії! Слава бійцям антитерористичної операції! Учасникам війни українського народу за незалежність і європейський вибір! Слава українським волонтерам! Слава українських воїнів всіх часів і всіх поколінь! І слава Україні! Дякую.